Бабуся мовчала двадцять років, доки не розкрилася правда. Ганна завжди жила тихо, так тихо, що її присутність у домі сина здавалася прозорою, майже нечутною. Вона вставала раніше за всіх, готувала сніданок, складала речі онука у портфель, підмітала кухню, і все це так, ніби боялася потривожити повітря. Але саме ця тиша й дратувала Ольгу. «Мамо, можна хоч раз робити все нормально, а не крадькома?» – говорила вона щоранку так, ніби Ганна винна в тому, що світ обертається. Сергій не підтримував матір. Він сидів за столом, переглядав телефон і кидав коротке «Справді, мамо, ну не роби з себе мученицю». Ганна нічого не відповідала. Тиша – її єдиний захист. Тиша й те, що вона знала правду, яку носила в собі двадцять років. Правду, яка могла зруйнувати їхню родину. Онук Назар був єдиним, хто ставився до неї без агресії. Хлопчик був добрим, допитливим, ще не зламаним дорослими. Він любив слухати, як бабуся розповідає історії про своє дитинство, про війну, про молодість. Але Ганна завжди пропускала одну сторінку, ту, де була правда про їхню сім'ю. Бо знала, ця сторінка болюча. Сергій думав, що мати зіпсувала йому життя. Ольга казала, що Ганна завжди була брехухою. Всі ці роки Ганна мовчала. Того вечора все почалося з дрібниці. Назар розлив чай на килим, і Ольга зірвалася, як завжди. «Це через твою бабу!» – крикнула вона. «Вона нічого нікому нічого не вчить тебе. Знову сиділа й мовчала, поки ти воду лив». Ганна стояла біля дверей, не рухалася. Вона знала, сварка – це не через чай чи воду. Сварка через стару образу, яка жила в Ользі під ребрами, як іржа на металевій трубі. Сергій підійшов ближче, подивився на матір так, наче на неї можна звалити всі проблеми дому. «Мамо, скільки можна? Я просив не втручатися в виховання». «Я не втручалася», – тихо сказала вона. «Саме це й проблема», – закричала Ольга. Ганна стиснула пальці в кулак, але не від болю, від того, що знала, ось вона, межа, ще трохи і правда сама прорветься назовні. Уночі Назар тихо зайшов у її кімнату. «Бабусю, не слухай їх, я знаю, що ти добра». Він обійняв її за шию щиро, тепло, так, як обіймають лише ті, хто ще не навчився ненависті. Ганна погладила його по голові, але в грудях защемило так, що мало не вирвало зітхання. Вона знала, він – єдина причина, чому вона мовчала всі ці роки. «Назарчику, іди спати», – сказала вона м'яко, – «все добре».
Але добре вже не було. Наступного дня сталося те, що зрушило стару завісу тиші. Забар... Назар бігав горищем, шукав старі іграшки. Ганна почула його крик. «Бабусю, іди сюди!» Він тримав у руках старий конверт, пожовклий, зім'ятий, на ньому почерк її покійного чоловіка. Ганна побіліла. «Звідки це?» Воно було заховане за балкою, там, де пил. Я думав, що то фото, а це письмо. Ольга, почувши голос, піднялася на горище. Що там знову? Вона ще не знала, що цієї миті її життя трісне навпіл. Назар простягнув лист бабусі. «Це тобі». Ганна тремтячими пальцями розірвала конверт. І хоча вона знала кожне слово на пам'ять, бо читала його в той єдиний день, двадцять років тому, ноги підкосилися, коли чорнила ожили знов. Ольга схопила лист і вирвала з її рук. Що це за брехня? Ганна мовчала. Але Назар уже встиг прочитати кілька рядків, і його очі стали круглими. «Мамо!» – його голос тремтів. «Тут написано, що це ти...» Ольга зблідла. Сергій, який почув крик, піднявся нагору. Він вихопив лист у дружини і прочитав кілька слів. Кров відлила від обличчя. «Це правда?» Ганна дивилась на сина, тихо, спокійно, так ніби чекала цієї миті двадцять років. «Я мовчала заради тебе», – сказала вона, – «бо не хотіла, щоб ти виріс з ненавистю до власної матері». Сергій застиг, Ольга зробила крок назад. Лист тремтів у руках. Назар мовчав, але саме його мовчання впало на всіх, як камінь. Сергій дивився на лист так, ніби тримав у руках ніж, який сам колись встромив у власне дитинство. Ольга стояла збоку, притиснувши руки до грудей, бліда, як стіна. Тиша, що зависла на горищі, була глухою, майже липкою. «Це неправда», – прошепотіла Ольга. «Це вигадка, старе марення». Ганна нічого не сказала, вона знала, хто брешить, завжди перший кричить. Сергій прочитав рядки ще раз. Його руки тремтіли, але не від злості, від страху. «Ти знищила той договір?» – видихнув він нарешті. «Ти сказала мені тоді, що це мама винна, що вона втратила наші гроші». Ольга відступила. «Я хотіла як краще. Вона ж тоді все плутала. Я думала, що так правильно». Ганна тихо підняла очі.
Я тоді була в лікарні, лежала після операції, і всі документи зберігала саме ти, Олю. «Замовкни», – крикнула Ольга, – «ти завжди все перекручувала». Назар стиснув бабусину руку. Він уперше в житті бачив дорослих не веселими, а розбитими, дрібними, жалюгідними і власних страхах. Сергій сів на старий, стару скриню, втупившись у лист. Він нарешті розумів. Двадцять років він ненавидів не ту людину. «Мамо», – голос його був тихий, майже дитячий, – «чому ти мені не сказала?» Ганна опустила очі. «Бо ти тоді був хлопчиком, і я не хотіла, щоб ти ріс зі злістю. Але через це я...» Він затнувся. «Через це я став таким». Ганна сіла поруч, поклала руку на його плече вперше за багато років. «Кожен стає тим, ким хоче. Я не хотіла, щоб ти жив у брехні, але й не хотіла знищити твою сім'ю правдою, яку ти не був готовий почути». Сергій підвів очі на неї, зморені, спустошені. «Ти думала про мене навіть тоді. Я завжди думала про тебе», – тихо сказала вона, – «навіть коли ти на мене кричав». Ольга змахнула рукам сльози злості. «Та годі цієї мелодрами, цей лист нічого не доводить, він старий, він без дат. Він має дату», – сказав Назар. «Угорі, я бачив». Ольга різко обернулась до хлопця. «Замовкни, ти ще нічого не розумієш». Але Назар вже розумів набагато більше, ніж усі дорослі разом. Тепер він знав, хто був поруч з ним по-справжньому. Тієї ночі в домі ніхто не спав. Сергій ходив із кімнати в кімнату, наче чорний дим, який не може знайти виходу. Ганна сиділа на кухні й дивилася у вікно, на якому тремтіли ліхтарі. Назар спав у її кімнаті, боявся залишити бабусю одну. Ольга збирала речі, швидко, нервово, безладно. «Куди ти?» – запитав Сергій. «Від тебе!» – вигукнула вона. «Я не збираюсь слухати звинувачення через якогось папірця». «Не через папірець», – сказав він тихо, – «через двадцять років брехні». Ольга зупинила. Її плечі здригнулись. Вона хотіла щось сказати, але слова стали грудкою в горлі. Вона не просила вибачення, не заперечувала, просто тихо зачинила за собою двері. Вранці Сергій сів напроти матері. Без телефону, без злості, без маски. «Мамо, «Я не знаю, як виправити це», – сказав він, – «але я хочу спробувати». Ганна усміхнулася. Ледь-ледь. «Не треба виправляти. Треба просто перестати робити боляче». Він кивнув. «Але я хочу знати все. Весь той лист, усі ті слова». «Ні, сину», – відповіла вона, – «тобі вистачить того, що ти вже знаєш. Правда може лікувати, але може й спалити людину». «Ти знов хочеш мене захистити?» – гірко всміхнувся Сергій. «Я мати, я по-іншому не вмію». Назар підійшов, обняв Ганну і сказав тихо: «Бабусю, я завжди буду з тобою». Ганна закрила очі на секунду і вперше за багато років дозволила собі видихнути. Та спокій був недовгим. Саме в цю мить пролунав стукіт у двері. Повільний, твердий, і Ганна зрозуміла – це той самий стукіт, якого вона чекала двадцять років. Прийшов той, хто знав цю історію з іншого боку. І наступна правда буде не легшою, а набагато болючішою. Стук повернув, повторився, повільний, важкий, наче людина за дверима несла не кроки, а спогади. Ганна підвелася, Назар відчув, як її рука здригнулася. Сергій стояв у коридорі, мов тінь, нарешті перестає тікати. «Відчинити?» – прошепотнув він. «Я сама», – сказала Ганна. Двері скрипнули. На порозі стояв чоловік, сивий, худий, з очима, які колись світилися, а тепер були порожніми. Ніхто з них не вимовив його імені, але всі знали, хто це. Олег, брат Ганни. Людина, через яку її життя перевернулось і зламалось. «Привіт, сестро!» Голос був захриплим. «Я нарешті знайшов тебе». Ганна ступила назад. Сергій став між ними, інстинктивно, щоб навіть не знати, чому і що. «Тобі щось потрібно?» – сухо запитав він. Олег глянув на нього так, ніби бачив дитину, яку колись тримав на руках, але не мав права торкнутися. Поговорити, пояснити, і його голос затремтів, і попросити пробачення. Ганна сперлася на стіну. «Запізно, Олеже», але він хитнув головою. «Ні, бо я щойно прочитав те саме, що й ти. Її лист. Ти мав його двадцять років, холодно сказала вона. Чому ти не прийшов тоді? Бо думав, що маю час, думав, що все можна буде владнати, думав, що твої сльози пересохнуть, а мої гріхи забудуться. Ганна гірко всміхнулася. Гріхи не сохнуть і не губляться, їх або змивають, або носять до могили. Сергій відчув, як усередині піднімається тремтіння. Він зрозумів, цей чоловік Знає точно більше, ніж написано в листі. Ви були там? Запитав він тихо. У той день. Олег кивнув. Я був поряд, і я бачив усе. Але мовчав, бо боявся. Бо мені було вигідно. Ганна стиснула пальці так, що побіліла шкіра. Ти забрав договір? Спитала вона. Так. І віддав не туди, куди мав. Я тоді був молодший, дурніший, жадібніший. Мені пообіцяли гроші, і я обрав гроші замість родини. Назар дивився на чоловіка з широко відкритими очима. Він не розумів усіх деталей, але відчував головне – брехня завжди має тінь. А потім, запитав Сергій, потім усе закрутилося, ти став винити матір, ти віддалився, всі кричали, шукали винних, і я думав, ще трохи, і воно все вляжеться. А не вляглось, сказала Ганна тихо. Ні, бо правда не тоне, навіть якщо її засипати камінням. Олег сів на стілець. Він дихав важко, ніби кожне слово терло горло наждаком. Я ховався всі ці роки, сподівався, що ви забудете, а потім отримав той лист. Вона написала мені копію з попередженням. Якщо я не віддам його тобі, вона сама це зробить. То чому ти не прийшов? Голос Сергія був майже вироком. Бо того дня її не стало, і я зрозумів, що мій час вийшов. А ваш – ні. Ганна стиснула кулаки. Ти хочеш пробачення чи хочеш легше померти? Я хочу, щоб Назар знав, у цій сім'ї була правда, бо він той, хто має жити без нашої брехні. Хлопчик підвів голову. Він не очікував почути своє ім'я. Олег усміхнувся ледь-ледь. Ти схожий на свою бабусю. Очима, вони в тебе чесні. Сергій нахилився вперед. Ти хочеш щось від нас? Грошей? Ні, лише свободи від того, що носив. Я пройшов довгий шлях, щоб сказати це вголос. І якщо після цього ти мене виженеш, я піду. Але я мушу залишити правду тут, між вами, не зі мною в могилі. Він дістав із кишені стару флешку. Тут запис, розмова, докази. Всі роки я зберігав її, бо боявся, що колись мені це знадобиться. А тепер хочу, щоб знадобилось вам. Це ваша правда, не моя. Ганна відвернулася, їй було боляче навіть дихати. «Забери», – прошепотіла вона, – «мені це не потрібні, мені не потрібні докази, щоб пам'ятати». «А йому потрібні», – сказав тихо Олег, кинувши погляд на Сергія, – «бо він має виростити хлопчика чесним, а чесність – це не завжди красива правда, це інколи болюче».
Ганна підійшла до нього вперше за двадцять років. Я не знаю, чи можу пробачити, і не знаю, чи хочу. Але я знаю одне – ти дав мені те, що не могли дати інші. Що? – запитав Олег. Кінець. І вона зачинила двері. Удома запала тиша. Сергій стояв із флешкою у руці, Назар тримав бабусю за руку. І вперше за довгі роки Ганна сказала: «Сину, передай йому. Я жила не заради помсти, я жила, щоб ти одного дня зрозумів, хто ти. А тепер твоя черга бути сильним». Сергій підняв голову. «Я буду, і Назар теж». Увечері троє сиділи на кухні. Без сварок, без крику, без брехні. І Ганна раптом відчула, що вперше за двадцять десятиліття її серце стало легшим. Не тому, що все вирішилось, а тому, що правда, навіть болюча, завжди повертає людину додому.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.